Дня. Такий нелегкий час для нашої країни пропонуємо вам майстер-клас з виготовлення оберігів. Що ж таке оберіг? Це предмет, якому приписують надзвичайні здібності. Він відвертає від свого власника хвороби, біду, приносить щастя і гаразди. Це чарівний предмет, що призначений захищати свого власника та оберігати. Також вважалося, що він може принести удачу, запобігти небезпеці, навіть поліпшити стан здоров'я. Отже, обереги захищають нас від лихого ока, несуть добробут, мир, любов та навіть лікують. Універсального такого предмета не існує, тому кожен оберіг має свою окрему важливу функцію. У давні часи найважливішим оберігом вважалася хата, в якій знаходились ці всі окремі предмети, символи, оберіги. Першим найважливішим оберігом для хати це був вишитий рушник. Він захищав дім і всю свою родину від лихого ока. Також вважалися символами оберегами це український посуд глиняний, підкова – це символ щастя, достатку і оберіг від злих сил. Образи, ікони, які вішали раніше на стіни. Дзвін, який ми з вами чуємо в будинок, який теж відганяє злих духів. Колиска, піч в українській хаті, стіл накритий, вишитий. Це все вважалося оберегами. І сама вся українська хата вже була оберегом всієї сім'ї. Але особисті обереги, які ми з вами носимо, це вважалися прикраси. І це найважливіша прикраса був браслет, оберіг. Сьогодні вашій увазі я пропоную ознайомитись, які бувають оберіги.
Як раніше було сказано, оберіг означає оберігати, захищати від неприємних ситуацій, від хвороб. Оберіги робили у визначені дні, в залежності від циклу місяця. Люди підлаштовувались під природні явища. Дуже важливим був стан людини, яка збиралася робити цей оберіг.
Обов'язково потрібно було помитися та одягнути чистий одяг. Потрібно було очистити себе як зовні, так і внутрішньо. Для того, щоб налаштуватися внутрішньо, співали спеціальні пісні, які несли в собі заряд, для чого цей оберіг. Для захисту у битві чи захисту при полюванні, або захист від хвороби чи захист малої дитини, захист від глухого ока. Тобто створювалось спеціальний простір, чарівне місце, в якому і виготовляли цей оберіг. Матеріали були різні, в залежності від того, що було поряд. Це могли бути дерев'яні буси, керамічні або текстильні мотузочки, зіткані або вишиті браслети. Дуже сильне значення приділялось сакральним символам слов'янських традицій наших земель. Як у вишиванках, кожен візерунок щось символізує. Дуже важливим були і кольори. Все мало значення – і матеріал, і колір, і символ. Люди не робили все просто так. Це зараз ми можемо придбати прикрасу та носити її як аксесуар. Раніше це було все колосальна праця. І все робили вручну своїми руками. Матеріали були важкодоступними. Наприклад, якщо оберігом був пояс, то це теж велика праця – зібрати вовну тварини, очистити її, наткати на прядці нитки, потім вже плести. Велике значення мали плетіння із зав'язаних вузликів. В'язання вузлів супроводжувалось змовами, а кожен вузол мав своє значення. Дві нитки зав'язують та заговорюють потрібними бажаннями. Навіть деколи у декілька шарів вшивали зерна, макові або пшеничні, як оберіг, символ достатку, захисту від матері землі, яка дає нам ці всі зерна та їжу. Крім оберігів, прикраси були як ознака певного статусу. Молоді дівчата носили одні браслети та прикраси, а жінки, які мали чоловіка та дітей, інші. У чоловіків також були свої прикраси зі своїми значеннями – воїн він чи він холостяк. Наші предки за допомогою сакральних елементів захищали себе, рідних, дітей, землю і навіть поселення. Вважається, що подібний аксесуар володіє більшою силою, якщо він виготовлений близькою людиною. Насправді, значно важливіше, який сенс людина вкладає в дорогоцінну прикрасу. Браслети можуть бути як шкіряні, так і з текстилю, браслети з намиста або з бісера.
Срібні, з ниток або й із стрічок. Більшість прикрас носять на лівій руці, якщо вони виготовлені із текстилю і шкіри. Ювелірні прикраси із сакральним змістом носять на правій руці, особливо якщо вони націлені на матеріальну сторону, здоров'я, успіх або вдачу. Оберіг із ниток вважається найсильнішим, адже він містить в собі особливу магію плетіння. Такий амулет найчастіше носили на зап'ясті. Вважалося, що зап'ястя – найвразливіше місце на тілі, тому через нього найвірогідніше може статися контакт з ворожими силами. Якщо ви хочете зробити оберіг із нитки своїми руками, це не важко. Слов'янський браслет оберіг легко можна сплести самостійно. З цією метою найкраще підійдуть вовняні, бавовняні чи лляні нитки. Перед початком роботи сконцентруйтеся на меті створення оберегу. Подумайте про благополуччя, особисте щастя, здоров'я та матеріальний достаток. Уникайте негативних думок, адже амулет вбирає в себе саме те, що ви відчуваєте під час роботи. Обов'язково потрібно визначитися з кольором ниток, орієнтуючись на першочергову функцію амулету. Кожен колір має особливе значення і в кілька разів посилює одну із його магічних властивостей. Червоний є найсильнішим захистом від пристріту. Крім того, він живить людину енергією вогняної стихії, допомагає розвивати такі якості, як рішучість, працездатність, сміливість та здатність швидко знаходити вихід із заплутаних ситуацій. Оберіг червоного кольору допомагає у любовних відносинах та приносить фінансове благополуччя. Білий колір поєднує всі кольори спектру, тому в душі того, хто носить такий оберіг, панує гармонія. Така людина може легко налагодити стосунки з оточуючими людьми, поки конфлікти та сварки обходять її стороною. Амулет із білої нитки не допускає в душу людини злих помислів та оберігає його від негативного впливу інших людей. Синій колір ідеально підходить для творчих особистостей. Він приваблює нові ідеї, допомагає уникнути кризи, передає творчу енергію водної стихії. Людина, пов'язана з творчістю, найчастіше більш уразлива для ірреальних сил. Нитка синього кольору на зап'ясті охороняє від ворожого вторгнення, поділиться своїм спокоєм та якістю думок.
Амулет жовтого кольору для тих, хто понад усе ставить сімейний добробут. Сонячний колір привносить у сімейні стосунки мир та гармонію, оберігає здоров'я членів родини. Такий оберіг добре пов'язувати маленьким дітям. Вони будуть захищені від псування та пристріту. Зелений колір – символ природи і молодості, виступає кольором надії, злагоди, миру та спокою, подолання всіх перешкод. Коли визначилися із кольором амулету, можете починати плетіння. Якщо ви обмежились єдиним кольором, є сенс пов'язати на зап'ясті одну товсту нитку і зав'язавши на ній вузлики. Не забувайте про те, що кожен вузол має своє призначення. Під час зав'язування вузликів про себе кажіть, чому він присвячується, якою силою він повинен наділяти. Якщо ви вирішили поєднати кілька кольорів, краще заплести ниточки в косу. Майте на увазі, якщо при поєднанні різних кольорів, а відповідно й різних властивостей амулету, деякі сили, пов'язані з певним кольором, можуть слабшати, а якість, навпаки, зростати.
Отже, як ви вже зрозуміли, оберіги бувають різні, і у них у всіх різна функція. Також і браслети оберіги бувають різні. Сьогодні ми вам пропонуємо майстер-клас з виготовлення браслетів із стрічок жовто-блакитних патріотичних для наших захисників та для нас також.
Для виготовлення такого браслету оберігу нам потрібна запальничка, ножиці і стрічки приблизно 1 метр жовтого та синього кольору. На початку роботи ми повинні з вами зав'язати вузлик на кінці стрічок і обрізати їх краї і обпалити запальничкою, щоб вони не розсипалися. Щоб було для мене зручніше, я прикріпила скотчем край стрічок до столу. Перше, що ми повинні зробити, це зробити першу петельку. Беремо на пальчик, нанизуємо синю стрічечку і обмотуємо її жовтою два рази. Потім жовту стрічечку робимо з неї петельку і засовуємо у вушко до петельки синьої. Трішки протягнувши вперед, і синьою стрічкою ми фіксуємо жовту, затягуємо, але не сильно, слідкуємо, щоб не перетягнути її. Перевіряємо.
Коли зафіксували жовту стрічку, із синьої ми робимо знову петельку і просовуємо у вушко жовтої. І фіксуємо жовтою стрічкою тепер синю стрічку. Знову ж таки перевіряємо, щоб не перетягнути сильніше. Потім із жовтої стрічки ми зробимо петельку і просунемо у вушко синьої стрічечки. І так постійно до того часу, поки у нас з вами не закінчиться сама стрічка. Коли ви вже підійшли до краю стрічки, вам потрібно цю петельку, останню, яку ви заводите у вушко, витягнути повністю. Ви її витягуєте і зав'язуєте вузликом з другою стрічкою. Щоб краще тримався ваш виріб гарним і красивим, потрібно зав'язати ще один вузлик на краю стрічок. Знову обрізаємо краї стрічки і обпарюємо їх. Ось такі чудові браслети у нас виходять.
Сподіваємось, ця інформація і цей відеоролик був дуже важливий для вас і цікавий. Бережіть себе і ваших рідних. До зустрічі, дякуємо за увагу!